Гріють, чай роблять. А взагалі всі жінки, громадські організації жіночі, це дуже важливо, що вони дуже активно приєдналися до великого протистояння злу. І це природньо, бо зачеплено життя і здоров'я наших дітей. Жінки не можуть стояти осторонь. Ми знаємо, що цілий ряд жіночих громадських організацій робили свою заяву і звернення в підтримку Майдану, який зараз тут має всенародний вигляд. Ми знаємо заяву жінок третього тисячоліття громадської організації міжнародної. Зараз тут пані Зінаїда з Краматорська також хоче зробити коротке звернення.
Шановна громада, я вас вітаю! Мені так дуже приємно, що нас так багато. Ми дуже багато жінки за вільну Україну збирали різні східки, але скільки нас не було. Тому наша влада і думала, що так і буде, ми будемо ходити по 300, по 400 чоловік. Але настав час, і вся Україна піднялася. Мені дуже зараз сподобається, що нас багато, а значить нас не подолати. Я хочу тепер сказати, з якої нагоди я тут. Так як я представляю всеукраїнське жіночий рух за вільну Україну, до мене дуже багато звертаються матері. Зараз, якраз сьогодні я вийшла з таким питанням. Це дуже добре, що ми звільнили тих дітей і журналістів, яких отут забрали на Майдані. На Майдані я була з перших днів. Всі дожді, все перелила. Але сьогодні до мене матері передали мені, щоб я попросила громадські організації, політиків, що треба звільнити засуджених, які також сидять по 4 роки в СІЗО без судів, яких вибивали вбивство, а потім вже своїми судами признали, що він не вбивав. Але цей хлопець вже п'ятий рік в СІЗО сидить, і мати вже пише 19 заяв на прокурора, але це все спускають, бо це Краматорськ, це родина Пшонки і Раї Богатирьової, це наша мафія, яка розграбувала Краматорськ, Донецьку область, а тепер переїхали всі своїм оцим логовом до Києва і тепер грабують всю Україну. Люди добрі, нас багато, ми, мабуть, уже цього не дозволимо їм робити. Ми не дозволимо гвалтувати Україну, ми не дозволимо гвалтувати наших жінок.
Ми не дозволимо розворовувати нашу Україну. Чи згідні ви зі мною? Любі мої українці, я хочу ще друге сказати. Нас дуже раніше сприймали так, що Донецьк – це ми всі мафія. Але це не так. Я ніколи ні жодну владу не вибирала. Я ні жодної політичної партії не принадлежу. Я тільки виступаю з громадських організацій. І ви знаєте, я вам скажу, що у нас в городі ніколи їх ніхто не вибирав. У нас є такий завод НКМЗ, який прив'язав людей за кусок хліба. І ось люди бояться відв'язатися, бояться правду сказати. Коли я стою отут на Майдані з перших днів, потім їду додому, щоб переодягтися та взяти теплішу одежу, приїжджаю в місто Краматорськ, то у нас на Майдані не більше 20 людей. Ну було нібито там і 80. Оце так у нас люди бояться. Тобто ж стидно, стидно у нас 180 тисяч, а люди залякані. То не треба боятися, нас багато. І хочу сказати, що у нас немає ні судів, ні прокурорів, ні ГОВД. Бо це всі організації перетворилися в крематорії, де спалюють Конституцію України. Люди добрі, давайте оці дві ночі перестаємо, перетерпимо. Це самі важливіші ночі, тому що ви знаєте, що хоче Янукович зробити.
1, 2, 3.
Це одне. Друге, він теж дуже розуміє, що сьогодні багато було приїжджих і від'їдуть. І може бути щось опять, бо він однака говорить, а інше робить. Це людина, якій не можна довіряти. Я хочу, люди добрі, ми йдемо в Європу, але наш ключ від Європи зараз де? За колючою проволокою. Значить, я звертаюсь з такими питанням. Звільнити Юлю і звільнити всіх дітей, які теж вибиті міліцією та посаджені за грати незаконно, яким розбивали голови, яких держали по троє суток ГОВД, а тепер мати не може доказати, скільки він там був. І прокурор в суді не суддя. Я була на суді, чому я сміло й кажу, то суддя не вирішувала, все вирішував прокурор. Люди добрі, надо нам зняти Януковича, Пшонку і до перемоги. Я вас люблю! Слава Україні!
Дякуємо!